Вітаю, мене звати Устименко Данило, і я б хотів би презентувати задачу про мінімальний шлях у графі. Хотів би зазначити, що цю задачу вже виконували в минулих роках, проте мій варіант виконання цієї задачі е, має набагато красивіше рішення на Prolog, як на мене, до якого ми пізніше підійдемо. І я обрав іншу імперативну мову програмування, тому ми будемо бачити інший підхід з цього боку. Так, замість Java я обрав цього разу Python. Отже, почнімо. Невеликий план презентації. Почнемо ми з постановки задачі. Далі подивимось на рішення на імперативній мові програмування, рішення на Haskell, рішення на Prolog і дійдемо до якихось висновків. Отже, почнемо з постановки задачі. Задача про найкоротший шлях полягає в знаходженні такого шляху між двома вершинами або вузлами графу, що сума ваг ребер, з яких він складається, мінімальна. Шлях, відповідно, це послідовність вершин, по яким потрібно йти, аби прийти від однієї вершини до іншої. Тож наша програма на виході повинна надати найкоротший шлях між двома вершинами, тобто послідовність вершин, і сумарну вагу цього шляху. А прикладом е, задачі про найкоротший шлях в реальному житті може бути знаходження найкоротшого шляху між двома пунктами на дорожній мапі. Е, в цьому випадку вершинами є пункти, а ребрами відтинки дороги з вагами, рівними часу, необхідному для подолання цього відрізку. Е, є багато е, підходів для розв'язання нашої задачі. Найважливішими є алгоритм Дейкстри, алгоритм Беллмана-Форда, алгоритм пошуку A*, алгоритм Флойда-Воршелла та алгоритм Джонсона. Але у цій презентації я фокусуватимусь саме на алгоритмі Дейкстри. Ось графік, який я буду використовувати для тестування на усіх моїх мовах. Він орієнтований, відповідно, тут бачите стрілочки, тут задані ваги. Вершини тут мають трохи дивну назву, тому що в пролозі для задання вершин я використовував літери, а не цифри. Отже, перейдімо, власне, до реалізацій. Спочатку подивимося на рішення на імперативній мові. Як імперативну мову я обрав Python. Відповідно, ви можете на екрані бачити рішення моє алгоритму Дейкстри на Python. Отже, я тут задаю клас Graph, який містить в собі декілька методів. Спочатку init. Ми ініціалізуємо наш граф кількістю е, кількістю вершин. І е, також ще один атрибут — це граф, це двомірний масив, це, відповідно, е, матриця суміжності, яку нам потрібно змінювати, аби задати наш граф. Далі метод printSolution, який буде вводити наше рішення. Min distance, ми до нього трішки пізніше підійдемо. От алгоритм Дейкстри, саме метод алгоритму Дейкстри. Ми надаємо початкову і кінцеву вершини, і потім ми ініціалізуємо декілька списків. Перший список буде довжиною V, тобто кількість вершин, і матиме відстані, нинішні найкоротші відстані до кожної вершини. Спочатку ми задаємо їх просто великим якимось числом, і відстань до нашої початкової вершини нуль. Далі ми задаємо список visited, що позначає вершини, які ми вже пройшли нашим алгоритмом. І список path, який для кожної вершини міститиме список вершин, які є, відповідно, найкоротшим шляхом від нашої вершини source. Отже, переходимо до нашого основного циклу в алгоритмі. Спочатку ми шукаємо за допомогою min distance вершину, яку ми будемо розглядати. Min distance як працює? Отже, нам потрібно в списку dist, тобто відстаней, знайти таку вершину, яка матиме найкоротшу відстань від нашої початкової вершини, і ще одна мова, що ми її не проходили. Якщо ми таку знаходимо, ми вертаємо відповідно індекс цієї найменшої вершини, і ми її будемо далі розглядати. Відповідно, якщо ми таку вершину не знайшли, це означає, що, що наші дві вершини, джерело і target, не зв'язані. От. Немає, не можемо подолати шлях, і тому вертаємо мінус один і undefined. Uh, visited uh, ми присвоїмо, що, відповідно, якщо все добре, uh, u індекс uh, додатній, uh, ми присвоїмо йому значення true, що ми вже проходили цю вершину. І далі ми проходимося ще по всім суміжним вершинам до нашої вершини U. Це, відповідно, будуть вершини V. Отже, ми подивимося по матриці інцидентності, чи в нас значення більше нуля, що означатиме, що ці дві вершини суміжні.
Далі дивимося, чи ця вершина V, вона, чи ми її ще не проходили нашим алгоритмом. І дивимося, чи нинішня найкоротша відстань до цієї вершини V є більшою за відстань до вершини U плюс, відповідно, ваги ребра, який з'єднує вершини U і V. Якщо і ця умова справджується, тоді ми оновлюємо нашу відстань до вершини V і оновлюємо найкоротший шлях до її, до неї. Відповідно, це буде шлях до вершини U плюс вершина V. І так, відповідно, ми проходимо для кожної суміжної вершини, оновлюємо е, дистанції. І якщо ми прийшли, бачимо, що вершину, яку ми розглядаємо, наш таргет, ми, відповідно, е, виходимо з циклу і е, е, демонструємо наше рішення. Ось, відповідно, графіки я казав, що буду використовувати як приклад. Можемо подивитися відстань від нуля до двічці. От, відповідно, дистанція три від нуля до п'ятірки, наприклад. А якщо не можна побудувати дистанцію, то ми матимемо помилку. Ось, відповідно, як тут. Наступним я буду представляти рішення мовою Haskell, відповідно, функціональною мовою. Це рішення було найскладнішим, напевно, з усіх трьох мов, які я використовував, але я постараюсь вам його коротко пояснити. Тут ви можете бачити код програми на Haskell для алгоритму Дейкстри. Отже, почнімо його розбирати. Ну, спочатку ми задаємо певні типи, де вершина – це значення інта просто, ваги теж мають значення інта. Ребро задається вершиною, в яку входить це ребро, і вагами відповідно цього ребра. І відповідно граф це список, який матиме довжину, яка відповідно дорівнює кількості наших вершин, і для кожної вершини він матиме її ребра. Отже, основний, основна функція Dijkstra Shortest Path, вона отримує на вхід наш граф, vertex як джерело, початкову вершину, vertex як destination, нашу кінцеву вершину, і повертатиме відповідно ваги найкоротшого шляху і відповідно список вершин, що буде нашим найкоротшим шляхом.
Спочатку ми е, рахуємо, скільки в нас вершин в нашому графі, ініціалізуємо список дистанцій, що, як і в попередньому прикладі, є е, найкоротшою відстанню від нашої початкової е, вершини до усіх інших на даний момент. І наступним ініціалізуємо е, список visited, тобто які вершини ми вже проходили нашим алгоритмом. І останній — це initial path. Ми ініціалізуємо а, шляхи для їхніх найкоротших шляхів до кожної вершини. Далі ми оновлюємо наш initial distances. Ми використовуємо тут функцію updateAt, що змінює наш список initial distances е, і на місце індекса source е, ставить значення нуль. Е, відповідно, ось ця функція просто змінює значення на певному індексі. Таким чином, ми оновлюємо наш distances, що дистанція до початкової вершини нуль, що початкову вершину ми вже як пройшли visited, і то, те, що від, е, найкоротший шлях до нашої початкової вершини, це, власне, просто наша вершина. І е, ми підходимо до нашої допоміжної функції, яка з використання цих всіх ініціалізованих списочків буде робити наш алгоритм Dijkstra. Отже, Dijkstra Helper. Е, ось список весь наших вхідних е, аргументів. Тут доволі зрозуміло, я думаю. Е, ми дивимось, якщо наш current vertex, той, який ми зараз проходимо, дорівнює нашому таргету, е, тоді ми е, вертаємо дистанцію до цього current vertex, найкоротшу дистанцію і найкоротший шлях, відповідно, з наших е, двох е, списочків. Інакше ми ітеруємось. Е, ми ітеруємось, ми викликаємо Dijkstra Helper, але нам потрібно його викликати уже з оновленими дистанціями, оновленим списком пройдених, оновленими шляхами і, відповідно, з новою вершиною, яку ми будемо проходити. Це ми рахуємо тут. Спочатку ми отримуємо з графу список ребер для нашої нинішньої вершини. Потім ми оновлюємо списки наших дистанцій і шляхів Ітераційним проходженням по кожному ребру за допомогою функції folder, і ми тут викликаємо функцію updateByEdge. Що робить функція updateByEdge? Вона для нашого нинішнього ребра і для заданого списку вже visited оновлює наш список дистанцій і path. Відповідно, в updateByEdge ми отримуємо е, нинішню вершину, е, список яких вершин ми вже пройшли, е, нову суміжну вершину, е, відповідно, ваги е, ребра і старі списки е, дистанцій і шляхів. Е, ми визначаємо нашу нинішню відстань до вершини V е, і рахуємо, відповідно, new distance – це відстань до е, вершини е, new V, якби ми проходили через нашу вершину V. І дістаємо шлях для нашої вершини V. Далі ми дивимося, якщо наша запропонована суміжна вершина е, ще не проходилась нашим алгоритмом, і її нинішня найкоротша дистанція довша за нашу нову, яку ми запропонуємо, тоді ми оновлюємо наш current distance новою дистанцією до цієї суміжної вершини new V і оновлюємо її найкоротший шлях додаванням до нашої початкової вершини просто цю суміжну вершину. І е, інакше, якщо якесь з цих тверджень не справджується, тому то ми не оновлюємо наші дистанції і шлях е, цією ітерацією ребра. І так ми проходимося для всіх ребер. Відповідно, ми оновлюємо наші дистанції і шляхи. Потім нам потрібно обчислити наступну вершину, яку ми будемо розглядати. Для цього ми використовуємо функцію findNextVertex. Що вона робить? Вона проходиться по, вона проходиться по списку наших дистанцій і по списку наших пройдених. І шукає найменш, і шукає вершину з найменшою дистанцією, і щоб вона ще не була пройденою. Відповідно, таким чином ми отримуємо індекс нашої вершини з найкоротшим, з найкоротшою дистанцією, і яка ще була не пройдена. І new visited ми Оновлюємо е, наш next vertex, кажемо, що ту вершину, яку ми обрали, ми її вже пройдемо. Е, що вона, відповідно, вже пройдена. І таким чином викликається для нової вершини наш, наша функція Dijkstra help знову, аж поки ми не дійдемо до нашого таргета. Ось, відповідно, тестовий граф, е, той самий. Е, я його задав для нашої програми. І зараз перевіримо роботу нашої програми. Отже, ми викликаємо наш Dijkstra Shortest Path для нашого графу, наприклад, від вершини нуль до шести. Ось, відповідно, маємо результат. Можемо спробувати від нуля, наприклад, до чотирьох. Якщо шляху не буде. Якщо шляху не буде, виводиться максимальне можливе значення відстані, яке можливе. Що означає, власне, що не можна побудувати шлях. Останнім, але не менш важливим, є реалізація на мові Prolog. А, я б сказав би, вона навіть найбільш важлива, тому що вона відрізняється від попер... усіх попередніх. А, вона є дуже красивою. А, ну, отже, давайте подивимося на неї. А, для реалізації на Prolog я вирішив показати е, часткові рішення, як я таки дійшов до е, власне, програми, яка видає е, мінімальний шлях в нас графі. Отже, це перша програма, яку я написав. Е, ми маємо тут е, задані нам ребра графу і задано е, правило, правило шляху, яке перевіряє, чи існує шлях між двома вершинами спочатку. Воно викликає правило шлях, яке має вже три аргументи, і цей третій аргумент відповідає за список уже пройдених нами вершин. Відповідно, щоб на циклах ми не ходили просто по колу, то ми слідкуємо, які вершини ми вже пройшли. І, відповідно, так, поки наш X і Y не будуть edge, не будуть мати спільне ребро, тоді ми викликаємо true. Якщо ж такого ми не знайдемо, тоді буде false. Відповідно, path D C у нас буде false, тому що від D ми ніяк не можемо прийти до C, а, наприклад, path A C буде true. Або path A F буде також true.
Переходимо до наступної е, версії нашої програми. Тут я вже додав ваги до наших ребер. Е, відповідно, коли ми шукаємо шлях е, між двома ребрами, ми можемо отримати відстань цього шляху. Відповідно, тут все лишається те саме, лише ми додаємо е, ще одну умову, що наш, наше V – це сума е, попереднього шляху плюс е, від нашого нинішнього ребра. Відповідно, можемо перевірити, якщо ми візьмемо, наприклад, шлях A F, е, наш алгоритм побудував шлях е, довжиною вісім і сім. І зупинився. Якщо між А і Д маємо два шляхи шість і п'ять. Переходимо до третьої версії нашої програми. Е, відповідно, тут нічого не змінилося. Е, в третій модифікації ми вже маємо steps, е, що буде як е, відслідковувати наш шлях, найкоротший шлях. Тому коли ми запросимо наш е, шлях від, для двох вершин, ми будемо отримати не тільки ваги цього шляху, а й, відповідно, сам цей шлях, послідовність вершин. Тут майже нічого не змінилося. Єдине, що от в, ці, в цьому правилі в нас є ще додатковий аргумент, цей список пройдених вершин, який додає нинішню вершину до шляху до попередньої вершини. Відповідно, можемо протестувати. Я змінив назву тут з шлях на findPath. Відповідно, якщо ми знайти шлях від A до F. Відповідно, маємо шлях е, довжиною вісім, ось який він, і шлях довжиною сім, ось ми його маємо. І це усі шляхи, які ми маємо. Так само можемо подивитися для від A до D. Ось один шлях, його довжина, ось інший. Більше шляхів не побудував наш алгоритм. Отже, переходимо до нашої останньої версії нашої програми. В попередній версії ми мали все до ось цієї частини. Ми могли знайти усі шляхи від однієї вершини до іншої, і ми виводили ваги для цих шляхів і, відповідно, сам шлях усі, послідовність вершин.
Що мені потрібно було зробити далі, це знайти найкращий шлях, тобто, ну, з найменшою вагою. Це було доволі важко, от, але я постараюсь пояснити. Отже, з допомогою першого правила ми якби ініціалізуємо нашу а, Prolog а, базу даних з а, першим вирішенням нашого завдання, і потім а, продовжуємо з а, діставанням наших рішень і а, порівнянням а, їх а, для того, щоб а, в нашій базі даних завжди лишалося лише найкраще. Тобто, коли в нас надходить нове рішення з FindPath, ми його порівнюємо з існуючим, і якщо воно краще, то замінюємо, якщо ні, то ми його просто не додаємо. Ну і в кінці останнє правило просто видає нам наше єдине значення, яке в нас є в нашій базі даних. І з такою реалізацією ми матимемо лише один шлях. Зараз протестуємо. Відповідно, маємо такий шлях, єдиний. Якщо попробуємо для A F, find min path, ось, відповідно, отримуємо найкоротший шлях. А якщо спробувати дві вершини, між якими немає шляху, наприклад, G, A, отримуємо просто false. Отже, перейдімо до е, наших висновків. Хотілося б оцінити е, часову ефективність та ефективність обсягу пам'яті, але це буде важко через те, що я використовував хмарні платформи для виконання цього завдання. Але можна оцінити складність написання та простоту читання е, всіх трьох мов. Отже, по складності написання е, на перше місце я б ставив Python, що означає, що на ньому найлегше писати було цю програму, на Prolog легше, і на Haskell це було найважче зробити. Щодо простоти читання, то Prolog перемагає, код вийшов дуже стислим і зрозумілим. На другому місці Python і на третьому Haskell. Його було найскладніше читати. Щодо альтернативних підходів, є різні алгоритми, які ми могли б використати для пошуку вершин, окрім Дейкстри. Це міг би бути одним з альтернативних підходів. По-друге, я впевнений, що можна було б написати компактнішу реалізацію мовою Haskell з використанням в встроєних якихось бібліотек для обробки графів, але я хотів написати на Pure Haskell, не використовуючи ніяких бібліотек, тому код вийшов е, довгим. І останнє, для задання графу у Python можна було б використовувати указники замість просто е, матриці суміжності. Е, це б не дало, це б дало невеликий приріст продуктивності нашої. І останнє — це загальні враження. Е, проблема е, знаходження найкоротшого шляху між вершинами — це вона цікава і доволі прикладна. А, що я зрозумів, що було важко її реалізовувати мовою Haskell, але ну, найбільшим здивуванням для мене є е, красива реалізація мовою Prolog, а, тому що, е, по суті, з використанням Prolog я не використовував ніякий алгоритм пошуку. Я лише задав правила, е, задав дві вершини і лише просто з тих вибрав найкоротший шлях. От. Е, тому рішення на Prolog мені сподобалось найбільше. Це був реально шок. Я зрозумів, наскільки Prolog потужна мова. Е, також е, мене здивувала велика різниця в підходах до розробки. Якщо ми розроблюємо на, е, за допомогою імперативної мови, функціональної чи логічної. Дуже різні підходи, але в результаті маємо ту саму працюючу програму. На екрані ви можете бачити список використаних джерел. Дякую за увагу.